Здалось би, проста справа — змінити дисплей на айфоні. Все на шлейфиках, нічого паяти не треба. Прям просто максимально, але новий дисплей іде без динаміків. Тобто динаміки треба прикрутити на новий. І в деяких айфонах там трошки геморно це робити, по-перше. По-друге, болти різні, не дай Бог переплутати. По-третє, один гвинтик трикутний. Ну і розібрати iPhone теж треба викрутки, особливо чисто під iPhone. І тут ще нюанс. Приїжджає новий дисплей, тобто купуєш новий дисплей, він приїжджає, або можна купити в магазині якомусь електроніки, запчастин. Але така проклейка окрема, вона продається окремо. Тобто можна вставити, але водичка і потім iPhone під заміну. Бо проклейка — це ж герметизація трохи, а по-друге, воно буде трохи люфтіти. Тобто можна зробити самостійно, але будуть глюки. Мені згадався такий прикол, колись таксист до мене приїхав, знайомий. І каже: "Я хочу сервіс відкрити в іншому місті". Я кажу: "Що ти будеш ремонтувати взагалі вмієш?" Він каже: "Ну я хочу от тільки айфони, тільки заміняти дисплеї на айфонах". Я кажу: "Ну круто. Ну, добре, а що ти зробиш, якщо, наприклад, ти знімаєш дисплей, а айфон у тебе не включається? І далі що?" Приїхали.